Шановні присутні, на 51-шу позачергову сесію Павлівської сільської ради 8-го скликання з 22 обраних депутатів прибуло 13 депутатів, які зареєстрували свою присутність. Відсутньо 5 депутатів з невідомих причин. Відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування України, сесія Ради є повноважною, якщо в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу Ради. Ця норма закону витримана. Дозвольте засідання 51-ї позачергової сесії Павлівської сільської ради 8-го скликання оголосити відкритим. Шановні колеги, в міжсесійний період святкувала своє день народження наша колега Тимощук Людмила Володимирівна. Давайте її привітаємо. Побажаємо міцного здоров'я, мирного неба, благополуччя і подальшої такої наснаги в громадській роботі, яку вона робить в Павлівській сільській раді, щоб вона не зупинялася. Це один із депутатів, який не пропускає засідання. Дякуємо, Людмила Володимирівна. Відповідно до статті 27 Регламенту сільської ради, секретарем пленарного засідання є секретар сільської ради. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Значить, секретар пленарного засідання, секретар сільської ради Фіть Ольга Юріївна. Для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропонується обрати лічильну комісію в складі двох осіб. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Пропонуємо персонально обрати лічильну комісію В складі депутатів Брись Роман Миколайович та Виговська Валентина Вікторівна. Чи є якісь запитання, зауваження? Немає. Значить, ставиться на голосування дана пропозиція. Ставлю на голосування дану пропозицію про обрання лічильної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Байбух.
За.
Брись. Виговська.
За.
Косик.
За.
Лук'янчук.
За.
Мазурок. Марчук.
За.
Морозюк.
За.
Недбайло Руслан.
За.
Так, Тимощук.
За.
Фіть. Хом'як. Швець.
За.
І я за. Дякую. Лічильна комісія обрана. Просимо лічильну комісію приступити до своєї роботи. Виступи депутатів, обговорення, репліки і доповнення, повторні виступи здійснюються згідно статті 34 Регламенту сільської ради. Тривалість виступів на пленарному засіданні сесії ради. Шановні депутати, переходимо до розгляду питання порядку денного 51-ї позачергової сесії Павлівської сільської ради 8-го скликання. Шановні колеги, ви ознайомилися з порядком денним. Чи є зауваження, заперечення до порядку денного? Немає. Значить, якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому порядок денний 51-ї позачергової сесії Павлівської сільської ради 8-го скликання. Хто за даний порядок, прошу голосувати. Байбух.
За.
Брись.
За.
Виговська.
За.
Косик.
За.
Лук'янчук.
За.
Мазурок.
За.
Марчук.
За.
Морозюк.
За.
Недбайло.
За.
Тимощук.
За.
Фіть.
За.
Хом'як. Швець. І я за. Дякую. Порядок денний приймаємо. Зато, шановні колеги, приступаємо до нашої роботи. Питання порядку денного про звернення депутатів Павлівської сільської ради щодо підтримки президента України. Доповідач Фіть Ольга Юріївна.
Так, шановні депутати, до вашої уваги звернення Павлівської сільської ради щодо підтримки президента України. Я, щоб коротко не говорити, я його зачитаю. Російський агресор, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти з тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія з дискредитації військово-патріотичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російські жорстокі Воєнній агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава. Вона захищає демократичні цінності. Щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статись на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Усі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не гребуючи нічим, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента України, верховного головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, чинять тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас упродовж багатьох років посилено працює російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і ніколи не допустять паніки й зневіри. Війна не закінчилася, ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Українці ніколи і нікому не дозволять вирішувати за себе. Всі спроби визначати нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Лише громадяни України вирішуватимуть, як і коли в своїй країні проводити вибори. Лише вони обиратимуть свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаймося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні!
Шановні колеги, запитання до даного звернення в когось будуть?
Ще можу проект рішення.
Чи пропозиції? Немає. Зачитайте проект рішення.
Ну, я зачитаю. До уваги проект рішення про звернення депутатів Павлівської сільської ради щодо підтримки президента України. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань регламенту, прав людини, законності, депутатської діяльності та етики, Павлівська сільська рада вирішила: перше. Ухвалити звернення депутатів Павлівської сільської ради щодо підтримки президента України. Додається. Друге. Секретарю сільської ради Ольга Фіть направити зазначене рішення до Офісу президента України. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію.
З питань регламенту, прав людини, законності, депутатської діяльності та етики.
Колеги, є запитання до проекту рішення?
Немає.
Немає. Якщо немає запитань, ставлю даний проект рішення на голосування за основу та в цілому. Хто за даний проект, прошу голосувати. Байбух.
За.
Брись.
За.
Виговська.
За.
Косик.
За.
Лук'янчук.
За.
Мазурок.
За.
Марчук.
За.
Морозюк.
За.
Недбайло Руслан.
За.
Тимощук.
За.
Фіть.
За.
Хом'як.
За.
Швець. І я за. Дякую. Рішення прийнято. Дякую, Марина Юріївна. Ну що ж, шановні колеги, ми розглянули питання порядку денного. У когось якісь є питання в порядок різного? Немає? Ну то дивіться, то я вам коротенько доведу інформацію. Значить, вчора вже зрізали ряд дерев, де планується алея слави. Сьогодні хлопці перебирають по цьому всьому. Значить, вже є макети, як воно має виглядати. З понеділка будемо збирати сімей загиблих, щоб вони узгодили, чи якісь зауваження, заперечення будуть. От, то я думаю, якщо все буде добре, то найближчим часом почнемо проводити роботи по алеї слави, по сміттєзвалищах оголошений тендер, хто там зайде, бо ми давали площі, щоб по площах зайшли, щоб до Пасхи підгортати сміттєзвалища. Ну і по комунальних дорогах теж оголосили тендер на грейдера, на придбання трошки щебенки. От, то я думаю, що ті всі питання по благоустрою, по комунальних дорогах і по сміттєзвалищах ми до Пасхи зробимо. Ну і чекаємо технагляд, коли приїде, щоб попрацювати з ним на рахунок доріг обласного значення і доріг місцевого значення. Але вже вчора Горохівську дорогу трошки почали ремонтувати, вирізати вже ямки. От, то я й думаю, що вже і дойде черга дороги на Володимир і на Локачі, бо там зараз зайшла на обслуговування і утримання доріг, це автомагістраль Південь, тобто велика організація, я думаю, що вони це все будуть робити.
На Лукачі точно.
От.
На Локачі Павлівка не включена.
Дивіться, значить, цей перелік доріг, який даний, цей перелік доріг, він не зроблений до кінця.
Бо вже такий перелік є.
Через це, що голова Волинської обласної адміністрації об'їжджає всі громади. В Володимирському районі лишилася Павлівська, Іваничівська, Локачинська і Затурківська громада. Значить, цей перелік формується після об'їзду його. Тобто там йдуть більше дороги місцевого значення, тобто міжрайонні колишні дороги. От в нас є питання по дорогах Орище, Маркостав, Клопочин, Топилище. Це дві таких дороги, де там треба проводити капітальний ремонт. Тоді в нас є питання ще до Павлівка, Старосі, Самоволя і Павлівка, Завидів і Милятин, Грушів. От, Типа на поточні ремонти. А Локачі, дорога Локачинська, це міжобласна дорога, це підпорядкування без літака. То теж з ними говоримо. Я от буквально минулого тижня з ними зустрічався, бо там виникло питання в Милятині по автобусній зупинці, то вони мені сказали, що там мільйонів як таких не буде, ну але поточний ремонт вони планують робити. А дорога ця, що йде на Володимир, то навіть оцей турецький підрядник, то він там обіцяє, що в свою чергу теж буде долучатися до фінансування, щоб ліквідувати ту ямковість, яка там є. І вже наша
Та там нову треба класти, а не ямковість. Там вже ямковість, все.
поліція проводить обстеження на відповідні служби, складає протоколи про велику кількість ям. То така от ситуація по дорогах. Там от на Локачі і на Володимир дві такі.
Ні, на Локачі вже дороги немає. Там осталися тільки ямки. Колись була дорога, зараз одні ями.
Бачите, сміялися завжди Шевчука Миколи Івановича, що він з чайником ходив, але ходив з чайником і там ті ямки замощував.
Ну, якусь ямку замощував.
А зараз немає 2 роки вже їхньої організації, от сталася така проблема, що...
Виклянчував, то десь там випустить. Ну і Лукачі ми мали дорогу.
А як немає, що їх, що вони, де вони ліквідували?
Ну, бачите, раніше облавтодор був на підряді служби автомобільних доріг, і всі обласні дороги вони займалися їхнім обслуговуванням і ремонтом.
Чи
А зараз вже вон там 2 чи 3 роки назад зробили через систему Прозоро і почали заходити приватні фірми. І фактично автодор як такий
Втратив своє існування.
так, лишився без роботи і втратив своє існування. Добре, колеги, якщо більш немає запитань, дозвольте завершити роботу 51-ї позачергової сесії Павлівської сільської ради 8-го скликання.